Усім привіт! Сьогодні поговоримо на таку тему, чому українці такі жорстокі одне до одного. Бо я вважаю, що у нас настільки багато внутрішніх ворогів, що нам навіть зовнішні не потрібні. Бо чим далі, тим більше і більше агресії. І обговоримо цю ситуацію на прикладі ситуації, яка сталася у Києві під час повітряної тривоги, під час обстрілу, коли жінка похилого віку не пустила молоду маму із дитиною. Давайте розберемо, що сталося насправді. Спочатку у новинах подали таку інформацію, що начебто ця жінка похилого віку в принципі не пустила цю маму з дитиною в укриття. Але потім з'ясувалося, що вона її не пустила тільки в окреме приміщення, якусь окрему кімнату, а всі інші приміщення були вільні, і ця жінка з дитиною могла там перебувати. Але ця жінка з дитиною захотіла саме в цю кімнату, де перебувала ця жінка похилого віку з іншими людьми. Чому? Тому що та кімната була облаштована, там стояли дивани, там якось було зручніше, там було чистенько. А чому? Тому що ця жінка похилого віку, вона разом із іншими мешканцями цього будинку, вони все облаштували завчасно. Вони там прибрали, тобто вони попіклувалися про те, щоб умови перебування у цьому приміщенні для них були комфортними. А от інша героїня сьогоднішньої історії, жінка з дитиною, вона про це не попіклувалася, не подбала, і вона взагалі була з іншого будинку. Давайте розберемося, хто ж тут винен чи ні, і на чиєму боці правда. Уявімо ситуацію, я уявила, начебто я в цій ситуації була, а я в цій такій ситуації була, тому що, може хтось не знає, то для мене війна почалася у 2014 році, і у мене була ситуація, коли ми з моєю маленькою дитиною перебували весь день у підвалі з 10 години ранку до 5 вечора. І оскільки це почалося у 2014 році дуже раптово, ніхто не сподівався, що таке буде. І тому ми не встигли підготувати ці підвальні приміщення, а ви самі знаєте, в якому вони стані зазвичай, там було дуже брудно. Але незважаючи на це, коли сталася ситуація, що треба було спускатися у підвал, ми спустилися, і там також було багато людей із мого під'їзду і будинку. І я не пам'ятаю, щоб хтось там із кимось сварився, хтось там претендував на чиєсь місце. Кожен сам собі взяв якийсь матрас, якесь простирадло, якусь ковдру і намагався зробити собі якісь зручності. Тобто, коли я прийшла зі своєю дитиною туди, мені навіть на думку не спадало якусь в наглу проситися до чиєїсь коморки цієї, до чиєїсь кімнатки, в яку для себе люди заздалегідь облаштували. Вони про це подумали, подбали, А я, наприклад, в той момент, там ми декілька разів були в підвалі, в перший раз, звісно, це було несподівано, і ти не готовий був до цього. А вже потім ми, звісно, пішли, прибрали, принесли якісь стільці, якісь лавки, щоб там сидіти. І ніхто не претендував на чиєсь місце. Ми собі так ось розділили, хто де буде сидіти, де чий куток, і все було нормально. От. Тобто, з одного боку, ну, це справедливо. З іншого боку, ця жінка похилого віку, яка не пускала цю маму з дитиною, ну, вона, звісно, могла б їх пустити. Це такий, знаєте, людський фактор. Тобто вони обидві вчинили негарно. Тому що закон на боці цієї мами з дитиною, бо ця старша жінка не мала права не пускати, бо це не її власне приміщення і не її приватна власність. От. А з іншого боку, якби ця мама дійсно хотіла потрапити в саму цю кімнату, де більш зручні умови, то треба було розмовляти із цією пані не так нагло, як розмовляла ця мама. І не таким тоном, і не витягати одразу телефон. Розумієте, якщо ти так вже робиш, то, звісно, хто то тобі піде на зустріч і хто тобі дозволить туди зайти, якщо вона її вже розлютила таким своєю поведінкою. Розумієте? Тому я не стаю на чийсь бік, вони обидві вчинили неправильно. Жінці з дитиною треба було б бути більш спокійною і більш культурною. Я думаю, що якби вона попросила нормально, спокійним тоном, просто по-людськи, можливо, та старша жінка, можливо, б і дозволила. Але я дивилася декілька сюжетів про цю ситуацію, і та старша жінка каже, що там просто не було місця, бо це була ніч, і люди спали, там і діти в тому числі були. От. А ця жінка яка з дитиною, вона могла б подумати про те, що дійсно ніч, і її маленька дитина також хоче спати, вона роздратована, і заради своєї дитини можна було б не вчиняти скандал, а зробити більш цивілізовано і вирішити цю ситуацію. Бо я знаю, як це підіймати маленьку дитину вночі. Моїй дитині було 4 роки, коли саме з нами трапилася ця ситуація. І тому маленьку дитину, вона не розуміє, коли ти її будиш вночі, чому ти її будиш, вона дратується, плаче і каже, що вона не хоче вставати. Ну, це все ясно. Але оскільки ті двоє жінок, вони обидві дорослі, вони могли б якось цю ситуацію. Одній не вистачило виховання, іншій не вистачило просто емпатії і до маленької дитини. Ось що я думаю. Тому я вважаю, що треба бути добрішим одне до одного. Не треба взагалі вимагати від інших людей чогось. І взагалі Мій такий девіз по життю, що я вважаю, що ніхто нікому нічого не винен. І я не вважаю, що мені хтось щось винен, я не вважаю, що я щось винна іншим людям. Тобто всі люди можуть зробити щось тільки за своїм власним бажанням. Якщо вони хочуть допомогти, вони можуть допомогти. Але вимагати від інших людей чогось – це неправильно, я вважаю. Тому напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, яка ваша думка з приводу цієї ситуації. І, до речі, коли спочатку, коли я дивилася ці сюжети, декілька сюжетів на різних каналах про цю ситуацію, спочатку всі люди там проклинали в коментарях цю жінку похилого віку, а потім, коли розібралися в ситуації, почали вже як аналізувати ситуацію, казати, що а хто заважав тій мамі з дитиною заздалегідь зробити для себе якийсь куток. Ну, дійсно, хто їй заважав, вона також могла принести якісь, хоча б стільці, якісь подушки, якісь матраси і зробити для своєї дитини якесь зручне місце. І люди в коментарях писали, а якби вона прийшла в метро, де люди там сплять на своїх матрацах і на подушках і так далі, вона щоб теж вимагала, щоб їй звільнили місце. Ну, це дійсно така ситуація, що не можна її так трактувати однозначно, що хтось винен, а хтось ні. Я вважаю, що в цій ситуації винні усі, скажімо так. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу.